На жаль, у нас постраждав ще другий лікар, який е, був поранений осколком скла.
шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року окупанти знову обстріляли лікувальний заклад у Степанівці Херсонської області. Ворог атакував безпілотниками Херсонський обласний заклад з надання психіатричної допомоги. Внаслідок збиття шахіда уламками пошкоджено лікарню. Один з корпусів має руйнування. Поранення дістав лікар, який був на робочому місці. У нього мінно-вибухова травма і ушкодження ноги.
Фактично знищений адмінкорпус, приймальне відділення, лабораторія. Це все треба відновлювати. У нас такі можливості є поки що на сьогоднішній день. Нам обіцяли велику допомогу і обласна військова адміністрація, і департамент охорони здоров'я. Під час цього всього у нас не постраждав жодний пацієнт. На жаль, у нас постраждав ще другий лікар, який е, був поранений осколком скла. Але зараз з ним все гаразд.
Раніше російські військові обстрілювали заклад третього квітня дві тисячі двадцять третього року. На той момент, за словами директора, у закладі перебували сорок сім пацієнтів та десять працівників. Снаряди пошкодили паркан, вибухова хвиля вибила вікна. Під час російської окупації у Херсонському обласному закладі з надання психіатричної допомоги російські військові шукали біолабораторію. Персонал та адміністрація перебували під сильним тиском через спроби вивести насильно пацієнтів на лівий берег Херсонщини. Після деокупації адміністрація евакуювала двісті шістдесят сім пацієнтів в інші заклади населених пунктів України.